Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я таки наважилась і хочу з вами поділитися. Вибачайте, дивіться, всі ви бачили виступ 95-го кварталу. Ось, як народ України, от мене дивує, хто це міг піти? Совок. Совок. Як вони ржуть з вас, українців. Зараз буде розклад, чекайте. Ну настільки смішно. Дуже смішно. Сіськадовська і тому подібне. І пахне там недобре їм піхвою і тому подібне. Зараз ми зробимо розклад. Я підготувала декілька питань, і ви мені їх надали. Ось, як можна було під час війни піти на 95-й квартал? До речі, 95-й квартал, вся кар'єра у них побудована на... Я так подивилась, у них 4,6 мільйонів, і люди дивляться, ви подивіться. Я так добре подивилася, у них люди дивляться. Ось вам знаменита. От. Тут, до речі, в інтернеті теж показують, що росіяни стратили медсестру, до речі, привселюдно, показово, за вигук «Скадовськ – це Україна». А ці морди іздіваються. Ну, це вже взагалі, от відверто вам скажу, це вже, як на мій розсуд, це жахливо. А тепер перейдемо до питань, які я підготувала. І так, чи причетний, ну, ви ж знаєте, хто є засновником, автором і кому належить 95-й квартал. Зараз ми запитаємо. І так, чи причетний особливо Зеленський, чи, можливо, влада до того, що таку фігню людям втолкують? Тобто, ви розумієте, що над українським народом знущаються. От і все. Я пам'ятаю, я колись в школу ходила, мене молдаванкою називали, тому що я українською говорила. Мене в чернівецькій школі називали молдаванкою. До речі, молдаванкою обзивати – це теж москальський варіант, щоб ви просто розуміли. Ось. Ну, культурно було російською говорити, а українською в ті часи, до речі, ти селюк. От так. Гаразд, не про це. І так, поїхали. Чи був причетний до цього Зеленський, влада?
Може, щось хтось ще? З парашки. І так, Зеленський. Ну, от дивіться. Його ідея. Влада. Ну, влада, вона тут, знаєте, дурачка грає. Влада підпіває головному шутові. І Поребрик. Поребрик за це платить. Ось що ви розуміли. Бачите, він платить. За це він платить. От вам і розклад. Ну, в принципі, ми будемо далі. Помаленьку їм там гроші капають. А тут видно зразу. Туз жезлів. От вам і відповідь. Наступне питання. Я вже і друге питання можу не задавати, хто дав таку ідею. От вам і є. Зеленський. Дивіться, квартал почав виправдовуватися. Наскільки це щиро, оце їхнє виправдання? Ну, я чула, що ця жінка, яка грала, я забула, як її звати, Ірина Гуглик, чи Гурик, чи ще якось, не пам'ятаю, неважливо. Ось, кажуть, що вона під час війни, поки Росія з Україною воює, вона собі по Криму роз'їжджала, гастролі витворяла. Здається, 15-й рік вона навіть була, до речі, в 15-му році вона була десь, шкода, що я скріншот не зробила, була вона у формі військовій руського солдата. І так, чи щиро було це виправдання? Бо я чула, що ця головна героїня, що вона там послала декого, назвала дебілами і тому подібне. Розумієте, це яка зневага до українського народу. Ну, це взагалі. І так, наскільки це щиро їхнє виправдання? Ну, тут зірковість грає, і їм так наказали. Вони так мають, а тут не щиро, от обман. От карта вже показує обман. Ну, за гроші вони все зроблять. Тим більше у них контракт. За гроші вони зроблять усе. От. Я ніколи не дивилася 95-й квартал, це нижче ну, плінтуса, на мій погляд. Це таке примітивне і таке знущання над українцями і українським народом. Ну, от хто дивиться, той оскотинюється. І так, ну ви побачили, які там лиця ботоксні. І так, ще питання у мене. Дивіться, тут є звернення до Лубінця, щоб перевірив 1+1 та 95-й квартал. Тобто, хтось з вас взагалі просив подивитися, чи заборонять 95-й квартал. Зараз ми це подивимося, але я сумніваюся. Ну як? Ви розумієте, а давайте запитаємо, наскільки важливо 95-й квартал для Зеленського? Я не буду навіть відкладати.
А що тут у нас виходить? Королева монет. Ой. Ой, дивіться. Зараз я вам скажу. Для Зеленського це простір себе самовизначити. Якщо ми подивимося, у нас королева монет і туз монет, а тут вежа. Розумієте, що для Зеленського це настільки життєво важливо. Оце як його дітище. По цим двом картам, не дай Бог, щоб це розвалилося. Це для нього самовираження, це для нього... Ні-ні-ні, ні-ні-ні, дуже важливо це для нього. Навіть дуже це важливо. А тепер, цього питання в мене не було, просто так прийшло. І тепер дивимося. Бачите, ось вам. Пам'ятаєте, я колись сказала, що Зеленський, як оця жінка, дама легкого поводження. Я так культурненько скажу. Хтось мені щось закидував. Ну, скажіть, будь ласка, ну невже не видно? Ну невже не видно? Він на коліна перед Путіном падав, щоб його забрав звідти. Він Україну повією називав. Людина продає себе за гроші, а населення хаває це. От як це? От я цього не розумію. Ну, це, напевно, від виховання залежить. Або внутрішній якийсь процес, якийсь, ну, я не знаю, відверто не знаю. І так, звернення до Лубінця. Чи дійсно перевірять 1+1 і 95-й квартал? Ми будемо дивитися окремо. 1+1, хоча відверто я не вірю, і 95-й квартал. Не будуть, це відходить. <laughs> 95-й квартал. Та ви що? Не смішіть мої капці. Десь я от, це я десь хтось написав коментар: не смішіть мої капці. 1+1 взагалі, навіть і не будуть думати. Ось, а тут, ну це, знаєте, це мріяти. Давайте помріємо. А давайте інше. Чи заслуговує 95-й квартал, щоб йому закинули державну зраду? Це ж конкретно проти держави вони. Та згадайте все. Я то все не дивилась, але є блогери, які нарізочки роблять. Гидота. От гидота, як можна це дивитися? От скажіть мені, будь ласка, ті, хто дивиться, невже це смішно? Невже це смішно? І так, чи заслуговує 95-й квартал на державну зраду?
Дивіться. Ви знаєте, ну, в принципі, ця карта коливається, ця карта в підвішеному стані, а тут місяць. Я вам скажу, ці карти, вони не говорять про заслуговує чи не заслуговує. Ці карти говорять, що вони працюють не на Україну. Зараз ми подивимося, що доброго, що роблять взагалі 95-й квартал для України. От що вони роблять? Щось погане чи щось хороше? От давайте так. Ви знаєте, привели свого імператора. Звичайно, декого з людей, але, ви знаєте, от карти навіть кажуть, <laughs> заморозка, людям блокує, це навіть не блокує, це відбирає розум. От що я вам скажу. Відбирає розум, відбирає гордість, подивіться, силу, боротьбу. Тобто людина не бореться. Оця карта закреслює всі ці карти. Тобто, зараз, тому що тут випали чудові карти. Розумієте? Що робить для України? Все прекрасно, правда? Людина починає боротися, починає самовираження, гордість і така, знаєте, патріотичність, можна сказати, імператор і дев'ятка кубків. А це все перекреслило. От вам і розклад. А я вам зараз прочитаю. Це говорить про те, що людина починає не боротися. У неї пропадає оце самоідентичність, патріотичність пропадає, гордість за Україну пропадає. А ви думаєте, чого вони поприїжджали всі за кордон і всі теревеняють російською? Скільки, кажу, люди не говоріть. Я прямо от людям бачу, зустрічаю когось десь в Граці, я кажу, москалі, отак і кажу. Рашисти. А вони дивуються потім. Ні-ні-ні, ми українці. Ну так говоріть українською. Ви розумієте, що за кордоном російську мову знають. Особливо старе покоління, вони вивчали колись російську мову в школі. Як німці, так і австрійці. Вони вас розуміють, і вони думають, непонятно, хто приїхав до них. Ось. Ось імператора, тобто це впевненість в собі пропадає. Пропадає ідентичність, теж можна по дев'ятки кубків сказати, самовздоволення, гордість за себе, за свою країну, любов до країни. Ось що вони роблять 95-м кварталом. Тому випали ось там такі не дуже добрі карти.
Місяць. Розумієте, це дуже завуальовано. Оці концерти, вони завуальовані. А що, ми сміємося, а це ж смішно. Я, до речі, знаю декількох людей, які, коли Зеленський прийшов ну, до влади, ой, ну що ти понімаєш, він молодий, він такий хороший, а він такий смішний. Ой, ну хоч поржомо, те, як дехто каже. От би, все, мовчу. Гаразд, мої дорогенькі, от такий розклад. Не подобається мені це. Давайте так, заборонять їх чи ні? Ще раз, в кінці запитуємо, чи заборонять при Зеленському? Давайте так, конкретніше. Чи при Зеленському заборонять 95-й квартал? Ніколи в житті. Ніколи в житті. Навіть і не думайте, навпаки. Тут, знаєте, ну, навіть якщо ви будете думати, це програшний варіант. Після Зеленського, чи заборонять його? 95-й квартал. Ха, їх витурять. Оця карта каже, їх витурять за поребрик. Їх витурять за поребрик. Дивіться, тут ще важливо кого. Їх витурять, посадять у колісницю і з їхнім усім добром їх усіх відправлять за поребрик. От вам і все, от вам і розклад. Гаразд, мої дорогенькі, ну вони самі втечуть. У мене таке враження, їх і ніхто й відправляти не буде. Тут своє добро зберуть. Все своє добро зберуть, що зможуть у це і за поребрик. От, або десь в якусь іншу країну. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Дякую вам за допомогу, за підтримку, тому що останнім часом, ну, ботів з'явилося. Це страшне. Однодневки. Появляються однодневки. От вони один коментар, як та ворона какнула, і полетіли. І люди сваряться між собою. Я от за останні декілька днів такого надивилася, у них значно року не було. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. І разом до перемоги. Тільки разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам і слава Залужному. Все буде Україна!